Свого сина, славетного батька, керівника Київської міської організації партії «Свобода» і кандидат узгоджений від усіх опозиційних сил по 215-му виборчому округу міста Києва, це Дніпровський і Деснянський район, Андрій Іллєнко!
Слава Україні! Слава нації! Товариство, в нас немає сумнівів, що в чесній боротьбі цей режим з тріском програє вибори. І так само в нас немає жодних сумнівів, що вони будуть вдаватися до найрізноманітніших фальсифікацій, провокацій і просто відвертої брехні для того, щоб втриматися після 28 жовтня. Тому, товариство, крім того, що абсолютно правильно тут говориться, що треба голосувати за опозицію, треба голосувати за опозиційних кандидатів в мажоритарних округах, але так само треба бути готовими до захисту свого голосування. Всім зрозуміло, що ці бандити, ці справжні відморозки, вони так просто владу не здадуть, і ніяка Європа, ніяка там демократична спільнота не зможе змусити їх здати владу. Їх зможе змусити здати владу тільки наша рішуча вулична дія. Тільки така дія, яку ми бачили кілька тижнів назад під Українським домом. Коли буквально кілька сотень людей, особливо в перші дні, змогли втриматися на цьому плацдармі, змогли відбити атаки спецназу ментовського, змогли не допустити проведення річної підсумкової прес-конференції президента, змогли спровокувати парламентську кризу. Сьогодні змогли допустити те, що вони бояться розглядати закон про мови, розуміючи, який вибух вони можуть цим спричинити. Тому, товариство, крім того, що треба правильно проголосувати, правильно проагітувати всіх своїх друзів, сусідів і колег, розуміючи, що це вирішальні для України вибори. Але треба бути готовими після 28 жовтня вийти на вулиці і змести цю банду фальсифікаторів, брехунів, олігархів, які будуть красти наш вибір, які будуть знову нам казати, що вони будуть при владі стільки, скільки вони захочуть, а вас будемо купляти за гречку, а кого не купимо, того закатаємо під асфальт. Це ми їх закатаємо під асфальт. Це ми викинемо їхню цю гнилу гречку і ті їхні вонючі 100 гривень, які вони будуть роздавати, чи 200 гривень, які вони давати подачки перед виборами.
Це ми будемо їх судити, це ми будемо проводити люстрацію, це ми заберемо і повернемо в народну власність їхні заводи, які вони вкрали і за рахунок яких вони сьогодні збагачуються. Це ми повернемо нашу нарешті гідність собі, нашу мову і будемо керувати в своїй державі так, як ми вважаємо за потрібне. І тоді буде наша перемога. І я впевнений, це обов'язково відбудеться. Слава Україні! Слава нації!
Друзі,